Слава Україні! Вітаю! По-перше, прошу вас, нагадую та дякую вам, що ви допомагаєте Збройним силам, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую вам, що ви це робите. По можливості, звісно. Сьогодні я хочу вам показати ось такий набір Opinel. Назва в описі, в назві ролика. Це доповнення до моїх двох на цей час опінелів, звичайного опінеля номер дванадцять з руків'ям з буку, який я обробив е- маслом, і ось таким філейником, теж дванадцятий розмір, це довжина леза, з руків'ям бубінги. Це набір з руків'ями з оливи, оливкового дерева. Ось такий вигляд має коробка. Тут можна в магазині або де відчути на дотик деревину оброблену. Леза закриті для безпеки таким прозорим матеріалом. Хочу сказати, а, плівка тверда. З іншого боку інформація, декілька мов: французька, англійська, італійська, естонська, німецька. Це не знаю, не буду казати, датська, напевно, польська. Не знаю, яким чином входить ця мова в Європейський Союз. Ну, чому, наприклад, не молдовська, чи, я не знаю, казахська, киргизька, чому ця? Про нашу вже мовчу. Відкриваємо. Що хочу сказати, якщо це продається в нашій країні, в Україні, то повинно бути на державній мові.
Це так, можна це заклеїти, і в... у нас є закон, і якщо на угорській можна, якщо це в Угорщині продається, або там болгарська мова, сербська, хорватська. Але от, оце, вибачте, треба дотримуватись законів. Все. Так, ось такий набірчик. Порівняю так візуально рукоятка дванадцятого Opinel. Ну, для когось монстр, ну, мені зручно. Не буду нічого казати. Такий я маньяк. І філейник. Все, пішли дивитися на ножі. Ніж для очистки від кожури. Назва Opinel, їх емблема, куди заходить сталь. Тут нержавійка. Не пам'ятаю, як правильно ця марка називається. До руків'я ніяких питань немає. Не знаю, навіщо я це роблю, але демонструю. Наступний ніж. Ось такий. Ріжуча кромка ось тут у нас знаходиться, щоб ви не переплутали. Тут у нас є такі насічки. Можливо, їх можна якось використовувати при, при там, обробці, але коли ви будете так перевертати, будьте уважні, не поріжтесь. Я вам сказав. Скоріш за все, це для цього. Ну, напевно, можливо. Вигибається, згинається трошки так. І з коробки потрібно його, ріжучу кромку, обробити, тому що відчувається заосенці.
Чуєте? Шкрябається. Так, з цим подивились. Тепер ось такий ніж. Тут у нас вже заточка серейтерна. Тут теж присутнє з такого протилежного боку від серейтерна, що теж є такі заусенці. Ну, ось такий вигляд ніж. Вони всі, е, сталь заходить в руків'я десь ось на такий, на таку відстань. І останній ніж, вже звичайний. Тут немає ніяких насічок, хоч, можливо, ну, можна було б і тут, і тут, і тут. На цих двох, двох ножах теж повторити насічки. І теж відчувається кромка, її треба трошки вирівня-, е, обробити, щоб вона обр-, прибрати заусенці. Нагадую, що це у нас руків'я з оливкового дерева, яке більш захищене від води, не так розбухає, як бук. Ну, в принципі, тут е, таких ніяких деталей складання немає, що можуть е, повпливати на роботу ножа. Тому що я скажу по такому досвіду, що коли я цей ніж мию в воді, потім його залишаю краще або відкритим, щоб він висох, або в такому вигляді. Але не закриваю повністю, тому що може пережати дерево самолеза і буде важко відкривати.
Тут з таким е, трошки. Потім воно висихає і е, працює все як повинно працювати. Дуже задоволений. Ну, для таких робіт з овочами, фруктами, то краще трошки менші розміри, ніж цей. Це великий. А це ось такі ножики. Дякую вам, що ви подивились. Слава Україні! Слава Силам оборони України! Смерть ворогам! Смерть окупантам! До побачення!